До дня народження В'ячеслава Максимовича черкаські молодорухівці вирішили запитати у жителів міста, чи знають вони Героя України в лице. Результати побачите далі. Та-дам! Доброго дня! Ви маєте вільну хвилинку? Ми вам одне питання задаємо і тікаємо.
Ні, я не хочу.
Одне. Тільки скажіть, будь ласка, хто це зображений на цій портреті?
Ні. Чорновіл.
Правильно, Чорновіл, але ви не хотіли. Дуже мало людей, до речі, знають Героя України.
Чого?
Да. Ми, організація «Молодий Народний рух», ми в цьому активно брали участь, щоб перейменувати. Дякуємо вам, що ви свідомий українець. І ось тримайте вам невеличка така історична довідка про В'ячеслава Максимовича вашу роботу. Ми, молодорухівці, проводимо коротеньке опитування серед жителів нашого міста. Чи знаєте ви, хто зображений на цьому портреті?
Давайте не будемо. Чорновіл. Тож.
Правильно, дуже приємно, що ви це знаєте. Дякую вам. Скажи, будь ласка, хто це такий?
Я не знаю, якщо чесно.
Це В'ячеслав Максимович Чорновіл. Скоро 24 грудня буде його день народження. Це Герой України, засновник Народного руху України, а також та людина, яка зробила Україну незалежною. Прочитаєш, тут все написано, розкажеш друзям, щоб знали. І в нас зараз є вже в Черкасах вулиця В'ячеслава Максимовича Чорновола. Можна хвилинку вашої уваги? Одне питання. Молодорухівці, скажіть, будь ласка, хто ця людина зображена на портреті?
Вячеслав Чорновіл.
Правильно, дуже дякуємо, що ви справжня українка, що ви знаєте своїх героїв України. 24 грудня цього року у В'ячеслава Максимовича буде день народження. І ми хотіли вам дати таку невеличку історичну довідку про Героя України, який народився на Черкащині. Хотіли ще задати одне запитання. Як ви вважаєте, аби В'ячеслав Максимович був сьогодні президентом, було б краще, гірше чи як?
Звичайно, краще.
Дякуємо. Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про В'ячеслава Чорновола?
Знаю, что он был депутат от народа. Действительно, он хотел людям сделать что-то лучшее. Ну, видите, враги же не дали.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про В'ячеслава Чорновола.
<laughs> Нічого.
Ким він був для України?
Людина, яка на своєму прикладі показувала, як треба любити Україну, як за неї боротися, ну і так далі.
Що ви знаєте про нього? Якою б він був людиною, ким він був для України?
О, ви знаєте, я як начну розказувати, ще посадять. Вибачте, не фотографируй мене, не треба.
К сожалению, мне очень стыдно, но я вам мало что могу об этом сказать. <laughs> Слышала только с рассказов более старшего поколения.
Видатний правозахисник, член Хельсінської спілки. Все своє життя присвятив боротьбі за краще життя українського народу.
Видатний громадський діяч, який поступово відроджував українську ніби Відроджував український народ. Він на ноги підняв саме ніби народ, відтворив безліч реформ, які допомогли Україні ніби далі жити. Все.
Вячеслав Чорновіл – це великий провідник українського народу, який займався розбудовою нашої державності. А наше завдання сьогодні – продовжити його справу.
Вячеслав Чорновіл – це людина, яка підняла дух українського народу.
Ви хто такий Вячеслав Чорновіл і чим відома ця постать історії України?
Ну, Вячеслав Чорновіл – це дисидент і засновник Народного руху України, політичній партії, балотувався в президенти. І в 99-му році, здається, він загинув при таємничих обставинах, що за це його вбили.
Вячеслав Чорновіл – це український політик, якого було вбито, як все-таки так вважаю, в 90-х роках. Мені здається, що якби він вижив, то все було б по-іншому на зараз.
Дякуємо. Хто такий Вячеслав Чорновіл і чим ця людина відома, що вона зробила для України?
Звичайно, ну, це Вячеслава Максимовича багато людей знають. Один з засновників Народного руху України, борець за незалежність. Ну, в тому числі завдяки йому маємо сьогодні незалежну державу.
Дякуємо.
Дякую вам.
Знаєте, ви хто такий Вячеслав Чорновіл і чим відома ця людина?
Ну так, звісно, Вячеслав Чорновіл – це наш український політик, який, я пам'ятаю, що загинув через загадкові обставини і подейкують, що це було спеціально, тобто його прибрали, так само, як і Кузьму, нашого співака. Ось. Ну, цей чоловік, в нього була своя партія, тобто він боровся за демократичні свободи українців і за наш народ. Ось.
Дякуємо.